Пане Костюк, ви ще не говорили. Я розумію, що ви як військовий, як людина, яка займається рекрутингом бійців, більше мислите в контексті того, як набрати необхідну кількість якісних людей, які будуть воювати, і, зокрема, велика кількість, достатня кількість військовослужбовців на фронті має стати для Путіна і для Російської Федерації дуже чітким сигналом стосовно того, що ані удари новітнім озброєнням, ані погрози ядеркою не зупинять українців, які будуть воювати за свої землі. В контексті сьогоднішньої такої е, десь істерії, яка навколо ударів ракетами по Дніпру е, спостерігалася, чи, чи не, не підвищилась кількість українців, які готові захищати державу, тому що все-таки ми в такі критичні моменти, це наша, мені здається, позитивна риса, дуже часто об'єднуємося в неочікувані моменти. Ну і загалом, як в нас зараз ситуація з е, мобілізацією, що і хто вам потрібен?
Ну, бачите, у війську, як не дивно, потрібні спеціалісти. І, в принципі, в тому і полягає суть, що закон про мобілізацію, який вступив в дію в червні місяці, він ситуацію мобілізації не покращив. А можна сказати, що він її кардинально погіршив. Тобто правила були прописані таким чином, що людина взагалі не розуміла, куди вона йде, як вона йде і яким чином взагалі та мобілізація має відбуватися. Стосовно того, чи удар по Дніпру, він яким чином відбився на мобілізації, я думаю, що ні. Вже було сказано, що залякати, в принципі, тобто вже здивувати чим-небудь неможливо. Чи би то був удар по Дніпру, чи по якійсь іншій території, чи по іншому населеному пункту, по суті, ми кожен день переживаємо такі удари по різних містах. І, ну, я не хочу сказати, що суспільство вже звикло до того, але в будь-якому випадку ситуації з мобілізацією воно точно не змінить. Ситуацію з мобілізацією може змінити кардинально е, дійсно варіант рекрутингу, набору. Тому що, ну, давайте ми розглядати таким чином. Е, якщо ви маєте, ну, ви керівник чи власник якогось підприємства, ви ж самі вибираєте собі, як роботодавець, наймаєте собі персонал. Ви знаєте, який персонал вам потрібен, е, які у вас є до нього вимоги, і ви можете спілкуватися з людиною, ви можете знаходити якісь е, точки дотику і можете в кінці кінців дійти до якогось консенсусу, людину наняти на роботу або ні. Загальна мобілізація, вона того не дає. Тобто вся, вся маса, котра може бути мобілізована, пройшовши навіть через навчальні центри, далі знову ж таки все повертається до того самого, що представники військових частин, бригади їдуть в навчальні центри і далі вибирають собі таким самим чином спеціалістів. Але ми втрачаємо час, ми втрачаємо ресурси однозначно, ми втрачаємо ресурси на додаткову підготовку, котра могла бути проведена.
Можливо, в одні навчальні центри пішли не ті люди, котрим там могли бути. Тобто, по суті справи, мобілізація, ми мали дуже хороший приклад на початку повномасштабного вторгнення. Тоді дуже багато військових частин отримали поповнення напряму. Тобто людей в будь-якому випадку потім оформляли документи, вже оформляли через центри комплектування, просто формально оформляли документи. Люди приходили напряму в військові частини. І там вже з ними спілкувалися і брали. Тоді величезна кількість людей, котрі приходили в центри комплектування, їх просто відправили додому. Тобто був мотивований мобілізаційний ресурс, який був не задіяний. За період з двадцять другого року дуже багато людей таких, ну, у них пропала мотивація. І тому, допустимо, такі дії, які зараз просто масово були висвітлені в різних засобах масової інформації, не тільки про дії працівників Т Ц К по мобілізації, вони взагалі повністю відбили будь-яке бажання йти у військо. Тобто, а не мотивований боєць, з котрим ви не можете поспілкуватися і його переконати яким-небудь чином, що він потрібен, немотивований боєць – то є просто горе для командира. Тому що все, що приходить таке масово мобілізовані люди, котрі і так налякані, вони потім приходять вже в бойові підрозділи. Тепер вже ні для кого не є ніякої таємниці, що в Україні величезна кількість військовослужбовців, котрі здійснили такий, скажімо, злочин, як самовільне залишення частини. Основна причина є того, знову ж таки, люди не розуміють, куди вони попадають, з ними ніхто не працював. При такій масі роботи то просто нереально. Тобто, якщо ви з людиною спілкуєтеся зразу напряму з самого початку, ви її ведете, готуєте, вам потім легше з нею, вона попадає вже в сформований підрозділ. І, і, і коли вже доходить е, справа безпосередньо до ведення бойових дій, людина е, вже підрозділ є якийсь е, згуртований, і людина спілкується з тим, хто вже був до того воював. Тобто теперішній принцип мобілізації, він ну, просто то є ще як радянська спадщина, можна сказати.
А що зараз могло би допомогти?
Нам треба було з самого початку, нам з самого початку треба було все-таки е, займатися рекрутингом. І то вже е, певні підрозділи так робили. Певні підрозділи Національної гвардії Збройних сил е, створювали свої центри, вони самі собі набирали бійців, але то не було дозволено просто на законодавчому рівні е, Збройним силам робити такі речі масово.
Mm.
Так? І воно тепер, ми, ми тепер пожинаємо плоди такої діяльності.
Пане Тарас Батенко, зараз у Верховній Раді ну, по, по, потрохи починається, власне, дискусія стосовно е, реформування Т Ц К. І от е, попередній спікер говорить про те, що, ну, про те, що, напевно, багато українців е, десь дискутують е, між собою, що, ну, вочевидь, всім би хотілося, аби Т Ц К працювало ефективніше, і я зараз вас процитую, щоб ті радянські методи е, також відходили.
Я погоджуюся з колегою, який сказав правильні речі. Єдине, що закон про мобілізацію, який він був не важкий і для суспільства, для країни, ну, він підняв мобілізацію в перші місяці, перші місяці, тобто червень, травень, червень місяць, за тією статистикою, якою ми володіємо, рівень мобілізації суттєво збільшився, суттєво збільшився. Зараз він інший дещо, ми знаємо огріхи цього закону, безумовно. Тому, звичайно, що те, що ви говорите про Т Ц К, воно має рацію. Я знаю про роботу відповідної тимчасової спеціальної комісії, яку очолює наша колега Аня Скороход і інші колеги, які говорять про те, що треба, ну, скажімо так, або, якщо не розформовувати, то підсилювати Т Ц К, скажімо, ну, іншими людьми, там, скажімо, можливо, там, жіноцтвом більш активно персонал. Тобто міняти методологію підходу до роботи самого Т Ц К. Тому що, ну, ми більше просто роботою Т Ц К налякали суспільство, ніж заохотили, і так воно є. Тому очевидно, що е, поки що немає в Верховній Раді, ну, саме так, в порядку денному законодавчих ініціатив стосовно mm-hmm. теми Т Ц К. Це більше питання до, там, до Міністерства оборони, до Генерального штабу, але безумовно, щодо методики, методології, який спосіб якісно робити, заохочувати людей. Безумовно, що якісно заохочувати людей треба, починаючи з рекрутингу, якого ви кажете, і це не тільки питання Національної гвардії, та й інші військові підрозділи. Азов прекрасно це втілює вже пару, пару років поспіль, пару років поспіль, і це показує результати на фронті.
Так, так.
Але, безумовно, що треба розуміти і про фінансове заохочення, тому що наш ворог показує серйозне фінансове заохочення, так звані підйомні кошти, які він дає. Україна, на жаль, не має можливостей, і ті кошти, які отримуємо ми від західних партнерів, вони не йдуть безпосередньо на оплату наших Збройних сил. Вони йдуть на закупівлю зброї, вони йдуть на соціальне забезпечення, вони йдуть на поповнення золотовалютних резервів, на інші статті видатків, але не на оплату Збройних сил України. Тому це всі кошти, які йдуть на оплату Збройних сил, це кошти, які заробляє Україна і які платять платники податків. І безумовно, що тих коштів, ну, не вистачає в нашій державі сьогодні.
Добре, давайте, то зрозуміло. Ви сказали, що в перші місяці е, закон про мобілізацію дав результат. Він дав результат кількісно. У нас дуже багато е, політиків і дуже багато військових вищого рівня говорять цифрами.
Так.
Він дав кількісно, він не дав якісно. Ви тепер собі уявіть, що є величезна кількість е, людей, призваних в ті періоди, вони є військовослужбовцями Збройних сил України, котрих е, От все-таки по навчальних центрах доводилося їздити неодноразово і в багатьох місцях є дуже величезна кількість людей, котрих ніхто в бойові частини брати не буде. Замітьте, на них тратяться бюджетні кошти, значні кошти. Їм йде виплата заробітної плати, ну, крім бойових, в такому самому розмірі, як з будь-якому військовослужбовці. І вони харчування, речове забезпечення і так далі. Але з них толку немає на фронті ніякого. Їх просто туди не возьмуть. По-перше, такі люди, вони є, знову ж таки, обузи для того самого підрозділу. Їх брати просто нереально.
Знаєте, закон про мобілізацію, який був прийнятий Верховною Радою, це продукт, який зроблений був Міністерством оборони разом з Генеральним штабом.
Я згоден, так, добре.
Не Верховна Рада його продумала. Ми намаг... Ми ж ви знаєте, що він був поданий в Верховну Раду в грудні місяці минулого року і потім відкликаний з Верховної Ради в січні чи в лютому місяці, я вже не пам'ятаю.
Так.
А потім прийшла нова версія, вона була там модернізована, знову ж таки, від, від Міністерства оборони.
Ви знаєте, яке ключове питання все-таки, котре пропонувалося і котрого не прийняли? Для таких от, як я, котрі з лютого двадцять другого року е, воюють. А все-таки е, для нас якийсь е, граничний термін буде чи ні? Ми ж не знаємо. Ви знаєте, що дуже багато людей, котрі пішли воювати в двадцять другому році, е, позвільнялися з армії під різними причинами, та вони законні, вони законом прописані. Але, по суті справи, звільнилися мотивовані люди по причині того, що людина сказала, так, ну давайте мені два місяці, три, може би півроку, я би просто відпочив, відпочив, пішов далі воювати. Вони вже зараз назад не повернуться. То були дійсно мотивовані ті, хто пішли е, добровільно самі до війська. Ми втратили дуже величезну кількість таких е, військовослужбовців, бійців. Люди не розуміють, доки навіть людина, котра зараз захоче йти мобілізуватися, призватися, вона повинна розуміти свою дальнішу долю.
Питання ротації – це найважче питання, яке сьогодні є для самого, самої армії, і найболісніше питання, ну, одне з найболісніших питань. Ми в Верховній Раді неодноразово піднімаємо, я особисто піднімаю, що це питання треба законодавчо регулювати. І такі законодавчі ініціативи були з нашого боку. Ми не можемо це самостійно, так би мовити, продукувати, не погодивши це, так би мовити, із військовим командуванням. Тому що військове командування відповідає за ситуацію на фронті. І повірте, в умовах воєнного стану Верховна Рада мусить ці речі погоджувати із
Безперечно.
Важливо.
головнокомандуючим і Міністерством оборони.